Всім привіт! Це буде моє друге відео на моєму каналі. Ніколи не знімала щось подібне, тому я чуть нервую. Що почати? Взагалі-то все почалося з того, що я почула один трек, після якого зрозуміла, що я маю зазняти точно відео. Я навіть пам'ятаю цей момент, коли я почула перший раз цю пісню, у мене пішли такі мурахи. Це було щось неймовірне, і я зрозуміла, що я дуже чекаю саме відео, подивитися, як вона це все опише у відео. А, ось. Але поки кліпу немає. Ну, наразі, на даний момент немає кліпу, і я його дуже чекаю. Тому що саме це була заключна пісня альбому, в неї було закладено всі атмосфери, наскільки я зрозуміла, пісень, які були до цього. І це відбувалося дуже незвичайно, от звучить абсолютно інша пісня, і тут буквально раз, два, три, чотири різні рядки, які ми чули до, з тими ж атмосферами збереженими, але вже в іншій подачі. І це відчувалось, неначе ти тебе перемикає в секунду. Я зрозуміла, що я дуже хочу втілити цю ідею, дуже хочу зробити щось в своїй адаптації. Ідея, яка в мене з'явилася, це ідея сприйняття. Тому що дуже часто в нашому житті відбувається так, що е, люди сприймають нас так, як вони хочуть. Більшість зіштовхувалися з ситуаціями, коли е, різні люди відчувають нас по-різному. Е, кожна людина оцінює і відчуває тебе так, як вона може, так, як вона хоче. Коли ти для одної людини можеш бути класною, спокійною, е, комфортною, для іншої людини ти будеш абсолютно е, жахливою, якоюсь агресивною і так далі, хоча це все ти, і причому ти у всіх цих ситуаціях була собою. Це дало мені таку підставу для того, щоб втілити цю ідею. Тому що е, я обрала момент, коли йде це перемикання, яке мене більше всього зацепило в цій пісні. Перші рядки йдуть із пісні Birds of the Feather. Це такий для мене максимальний спокій, таке прям урівноваження, щастя. Хоча насправді пісня про інше. Наступний рядок був начебто L'amour de ma vie. О, так. Е, щось таке сильне, щось таке, з чим можна спорити, те, що не всім підходить, незручне, але при цьому дуже вільне. Наступне – це Чікіро. Чікіро – це максимальна тривожність, максимальна. Тобто там просто нерви е- і так далі. І я коли слухала цю пісню, дійсно, якийсь рівень тривожності все-таки піднімається. Я вирішила зберегти саме цю естетику цієї пісні. Не вмію сидіти на місці, я дуже сильно емоційна, дуже сильно. Ми створені так, що ми боїмося чогось нового завжди. Це нормально, але е, оці емоції я зберегла. Ось, і останні буквально рядки, яких майже-майже не чутно там, вони е, з пісні «Ланч», але я теж не брала естетику ланчу, е, ось, я зберегла Атмосферу такого е, легкого щастя, коли от ти е, дурієш, бісишся з друзями. Основна ідея – це було занурення в себе. І я пам'ятаю, я себе спитала, занурення в себе – це що? Занурення. Ти точно кудись ниряєш, ти точно падаєш. І найкрутіше в цьому те, що піс-, сама пісня Blue, вона говорить про щось таке глибоке, важке. І я думаю, так, будемо ниряти. Цим самим чином передавати те, як ти занурюєшся в себе, і потім вже будеш бачити, якою тебе бачать інші. І з цього саме починається моє відео, тобто я падаю в себе, занурююсь, і потім випливають саме ті частини сприйняття мене, які найчастіше я чую від людей. Взагалі не готувалася, мене всі друзі е, переживали за мене, боялися, що я там втону, задихнусь і так далі. Е, Надо було про це думати мені раніше, тому що я думала, що все буде набагато легше.
Вона спать хоче.
Вона, вона хоче більше двох гігабайт. Вона почистила пам'ять, в неї тільки вичистилось два гігабайта, вона хоче, щоб було соточка, як у мене. Да?
Ну.
І давайте раз, два, три, уї! І коли ми приїхали на студію, мене почало прям тіліпати. Я думаю, блін, зараз буду тонути. Я взяла собі таку сукню, яка вдягається на ем, купальник. Хвилин десять було інструктажу. Присилають просто отаку, отаку. Я це читаю і думаю, так, не можна робити звичайний макіяж, не можна всякі блискітки, не можна фарбоване волосся. Що можна? Я дивлюсь, думаю, що можна, в чому я буду? І в мене було три купальника для зйомок. Один просто, ой, неймовірний, дуже гарний, але він весь в блискітках, і він зразу у нас відпав. Е, ось, залишились базові купальники. І потім я взяла оцю от накидочку, сукню. Мені кажуть, що типу, тут у нас е, вода хлорована і морська разом. Я така, угу, класно, одну не можна ковтати, в іншій ти спливаєш. Ти, до речі, чув, що він розповідав мені все дитинство? Коли ми занурювались, типу ми вдихали і ми ниряли. Тут він каже, ні, треба видихати все з тебе повітря в легенях, і ти будеш спливати, а тобі це не потрібно, тобі треба падати. Тому ти видихаєш і занурюєшся. Я чомусь думала, що це легше. Моя команда спустилася вниз, вони стояли біля камер. До цього моменту взагалі думала, що все круто, все буде класно. Я видихаю повітря, занурююсь, і я розумію, що це відчуття того, от коли ти багато плаваєш під водою, і ти просто от за секунду до того, щоб задихнутися, ти винирюєш. І це, в принципі, відразу відбувається, коли ти занурюєшся зі мною. Я така...
Інструктор такий, типу, удачі. У моїй команди були мікрофончик був, наушники, вони мене чули, у мене стояла колонка, я їх чула, але перші хвилин п'ятнадцять хотіла не вмерти. Хвилин тридцять, чесно, абсолютно не бачила, як буде виглядати кадр, тому що намагалась просто вижити. І це не наскільки складно, наскільки я думаю, це зараз подається, але все одно, коли ти не готовий до цього, коли ти ніколи в житті це не робив, і коли тебе по-іншому вчать видихати повітря, трошечки воно, ну, таке. Ну, от. Але мені сподобалось. Занурюємось, потім ми випливаємо, і через нос заходить вода в горло. І ти не хочеш, не хочеш, ти все одно. Ось, і я пам'ятаю, я така, типу, це нормально, що ти, я таку воду? Він такий, так, все нормально, у нас по вісім стаканів випивають після зйомки. Класно, круто. Тонути виходило, класно. Ми знімали Birds of the Feather. Естетика спокою, гармонії, того, що в тебе все добре, ти така спокійна, дуже комфортна. Це те, якою мене бачить багато людей, насправді. Ось. Це було прекрасно, тому що це було в зал, зверху капала водичка, такий типу дощ, плавали такі листочки. Ой, там грала музичка, я така... Це було класно.
I just need one night where it just feels right. The stars are aligned, we do what we like. I just need one night, the stars are aligned.
І наступна зйомка в мене була з, хм, зі змією. Замух де Маві. Да.
Не, вот хвостик просто подержи, не бойся.
Ain't this what you came to see? Ну шо? Let me be your muse. I'll inspire you in ways you won't believe. Fifty shades and hues, tailor made for you.
With your hands, can you paint my body? Body. Baby, when you want it, sign it, got it. If you show me off, I'll be your peace.
Я вирішила вкласти туди те, ту мене, до якої не всі взагалі були колись готові. Впевнена, сильна, неприступна. Це прикольно, тому що е, дуже часто людей це лякає, але це по-своєму прекрасно, і є багато людей, які це цінують і навпаки вважають це чимось красивим. Я народжена в рік змії, я дуже люблю змії, просто обожнюю. По-друге, це як символіка того, що ти така непідступна, ти така може бути агресивна, але ти красива. І ти так, знаєш, здалеку. Всі, ті, хто бояться, дивляться здалеку, ті, хто не бояться, можуть підійти погладити її, така хороша. Ми приходимо, і я буквально перевдягаюся там, готуюся. І мій товариш такий, типу, там так класно, там така змія прикольна, т-т-т. Я, я виходжу, і буквально за секунду до того, як я її беру в кадр, вона кусає свого господаря. Вцепляється пазир. Я не бачила, він бачив. Пазирями вцепляється йому в щоку, і він такий, ой, укусила.
Укусила меня. Укусила первый раз.
Укусила. Ого, дуже вас.
Нет, это не... А? Ну я потому что ее взял зубами.
А ви зубами прям.
Держи.
Напряглася, тому що будь-яка тварина, яка агресує або кусає, її найближчий час краще не, не чіпати, не трогати. А тут мені треба її брати і з нею зніматися. Я думаю, фух, а в мене всього година є на це все. Але хазяїн сам молодець, він взяв її в зуби. Він, він вирішив показати, що типу, він може тримати її в зубах, взяв її в зуби, прикусив її, і от вона прикусила його. Змія класна, я з нею ще співпрацюю. Це найкращий мій е, колега по зйомці за останній час. Е, наступне, це був е, шматочок з Чекіра. Ми знімали його буквально в останній теплий день осені. Ми маємо передати тривожність, ми маємо передати нерви, неспокій, якісь бурлящі емоції, думки, самопоїдання. Мала бути трава, поле, сухе листя, щось таке. І ми приїхали якраз вчасно, коли був захід сонця. Там було багато ям, в які я супер класно падала. Ти бігаєш, ти нервуєш, все як в житті, все прекрасно. І я коли подивилася на ці кадри, у мене ще не було саме занурення, у мене не було ще е, інших кадрів, я дивлюсь, думаю, ні, ну це, це найкрасивіше поки що, це так гарно.
Поїхали. Все, побігли. Це що було?
Да?
Далі. І, а, останній шматочок це був е, з рядків ланчу. Це буквально секунди чотири, заради яких ми їхали на студію. Мене теж сидячи на такому клубі, просто бісилася. Я просто веселилася, ми сміялися, і, в принципі, атмосфера саме цієї зйомки була в тому, що ми не сприймали це прям як зйомку, ми сприймали це просто як от ми з подружкою прийшли пофоткатись. Ось. І це було прикольно, насправді. Класно, і я намагалася бути саме такою, як я була в дитинстві, якою я теж є зараз.
Optics, you ballin', boy.
Все одно воно по-різному сприймається. І всі ці чотири е, моменти мене, це, не, звичайно, це не основні, але це те, що я хотіла передати, тому що коли я запитувала своїх друзів у кожного, що якою ти мене бачиш, якою ти, що ти мені, що, що ти мені цінуєш? І кожен говорив абсолютно різне. І це різне, воно підходило під ці формати естетики, які я вклала саме в цьому відео. Класно, тому що причому я абсолютно однакова з усіма, але просто кожен цінує щось окреме, кожен любить щось окреме. І останнім часом це настільки стало для мене якоюсь такою аргументованою важливою темою, тому що дуже багато всього відбулося. І я говорила з, зі своєю знайомою з приводу цінності людей, і вона сказала, що будь-який час з тобою, будь-який проведений час з тобою, це е, має бути з вдячністю, тому що ми один з одним проводимо час, коли ми хочемо цього. Зневажати цей час або не цінувати його, або йти туди, куди ти не хочеш, витрачати енергію на те, що тобі не потрібно, не заради роботи, а просто тому, що ти не вмієш розбиратися в людях. Це жахливо. Хто б що не сказав, не подумав, це ніколи не відповідає вашій дійсності, тому що вас бачать по-різному, і ви абсолютно різні. І саме в кінці цього відео А, буде момент, коли я випливаю з цього занурення абсолютно в іншому місці вже. Ось, і у мене на всіх цих зйомках, і це не було видно, я побачила такі наліпочки, типу як переводні наліпочки на шкіру білого кольору з різними орнаментами українськими. І кожен раз під кожну зйомку я надягала, наклеювала кудись собі на пальчик, там, кудись на руку ці от наліпочки для того, щоб помітити конкретно який, якимсь символом якусь атмосферу. І потім, коли я винирюю, ці всі наліпочки знаходяться в мене на руці. Розумінням того, що це все була я, багатою може бути наша характеристика, наш характер. Ось. Такі. Кожне різне. Вперше я роблю щось подібне, ніколи в житті не витрачала стільки часу і енергії, і натхнення. Я дуже сильно вдячна моїм друзям і тим, хто був зі мною на зйомках, тому що ми постійно кудись їздили, ми постійно щось робили. І сама концепція цієї зйомки теж заключалась в тому, що я відмовилась від якихось професійних операторів, якихось чужих людей інших, які будуть мене знімати на камеру. Тобто все-все знято на мій телефон і з моїми товаришами. Все. Просто штатив, телефон і різні студії. Отак от. Тому що мені було цікаво, наскільки мене а, бачать мої близькі. Тобто люди, які мене знають по-різному, з різних боків, вони мене знімали, ну, як вони відчувають це все. І потім вже я отримувала саму картинку їхнього бачення мене і робила з цього саме відео. Це цікаво, тому що якщо б це робили б люди, які а, там мене не знають, вони б знімали мене так, як це потрібно було, як це правильно. І я б отримала якусь вилізану картинку, ідеальну, красиву, прекрасну, але вилізану. Але це не про це. Це сама ця ідея про емоції, про почуття, про щирість. І е, люди, які це роблять, мають робити це щиро і так, як вони це вміють. І воно не буде негарно, воно не буде неправильно, воно буде те, як має бути. Ось, і кожен раз, коли я приходила додому після зйомок, я відкривала телефон, кожен раз мені було приємно, що е, вони мене бачать абсолютно по-різному все-таки. Що по кадрам, тому що, по-перше, бачила їхнє старання, вони стараються, вони хочуть, щоб в мене все вийшло, е, їм важливий результат, вони мега нервували просто, набагато більше, ніж я. Я не нервувала стільки. Вот. І так старалася, і це було так видно, і по результату це видно було, і по них це було видно. Що я дуже сильно вдячна. Я дуже чекаю, навіть на реакцію, я чекаю, щоб мої люди, або люди, які мене знають, або не знають навіть, щось відчули. І це класний experience, насправді. Я хочу так ще робити. Я, треба буде зняти її всі кліпи на всі пісні. Отак от.
Найбільший кадр запомнився, коли ти монтувала це відео?
Кадр.
Із скільки
Mm.
Найбільше. У мене декілька кадрів.
Ну, виділи якийсь один, да?
Один. Один. Я тобі скажу за кадр з Чекіро, який ти зізняв, до речі.
Ага.
Там був момент, коли ідеально падало сонце, і я перед цією зйомкою наганяла собі емоції. Треба зануритись в те, що мене більше всього хвилювало в останні часи. Я пам'ятаю, що коли я дивилася на цей кадр, коли я опускаю голову вниз, піднімаю такий томний погляд, повністю забитий думками, промінь сонця такий сильний в екран. І я коли це подивилася, така: вау! Це дуже, дуже класно.
Клас.
Да.
А як зародилась сама ідея взагалі зняти такий от проект для себе?
Ем, як вона зародилась? Я дуже сильно занурила свій альбом, і мені хотілося, щоб вона м, більше показувала візуалу, тому що в неї круті пісні, вони дають багато про що подумати, але я хотіла, щоб я дивилася особисто на картинку, де йде це перемикання атмосфери, де вона одна, потім вона інша. Тобто оці вирізки з різних пісень, я хотіла, щоб вони стояли поруч, так само, як цей текст. І щоб я дивилася на її просто різні прояви. І я цього не побачила, тобто це ще не вийшло, можливо, це буде. Але я зрозуміла, що я хочу для себе це подивитися, хоча б на собі, по-іншому, через себе, але зробити оці от переключки різних атмосфер в одному кадрі, одної мелодії. Я дуже хвилювалася на початку, насправді, тому що я ніколи не говорила на камеру. Ну так от прям, щоб сидіти на студії, говорити на камеру. Я бажаю вам всім, щоб ви зберегли в собі себе, і ви ніколи не підлаштовувалися не під людей, якби це просто не звучало, але насправді це величезна проблема, щоб ви завжди були вірні собі, і ви цінували кожен свій прояв, кожне своє відчуття, і знали, що ви прекрасні, і хто б що б вам не сказав, будь-яка оцінка соціуму ніколи не е, має бути результатом вашого сприйняття себе.